Завдяки доказовій базі Служби безпеки України до 15 років тюрми з конфіскацією майна заочно засуджено зрадника, який співпрацював з Російською Федерацією в захопленій Каховці. За даними слідства, 46-річний місцевий мешканець квітня 2022 року обіймав посаду заступника голови Каховської військово-цивільної адміністрації Каховського муніципального округу. На керівній посаді зловмисник виконував організаційно розпорядчі та адміністративно-господарські функції в окупаційному органі влади на користь Російської Федерації. Крім того, підбирав кадри і формував колектив. Встановлено, що він активно сприяв проведенню передвиборчої кампанії як кандидат в депутати від партії Єдина Росія. Також публічно неодноразово виступав на підтримку агресора. Наразі на підставі зібраних слідчими служби безпеки доказів суд визнав зловмисника винним за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 5 статті 111 Прим, 1 – це колабораційна діяльність. Нині зрадник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України.